Канал Сова Окей для дорослих та дітей.
Міко і Міміко. Мама, хочу песика. Хочеш зі мною погратися? Спитав Міко у свого маленького друга Міміко. Міміко радісно закивав. Чудово! Тоді ти будеш моїм песиком, оголосив Міко. Міко приніс цуценяту миску з молоком і змайстрував лежанку з кошика. Міміко слухняно бігав за м'ячиком, гавкав і виляв хвостиком. Але коли Міко вирішив накинути на цуценя нашийник із повідцем, той дуже обурився. Ні, ні за що, відвернувся Міміко. Мені розхотілося грати. Я тобі все-таки не песик. Мамочко, давай заведемо справжнього песика. Ну, будь ласка. Міко подивився на маму так, щоби вона не змогла відмовити. Міко, любий, ти сам чудово знаєш, що ми не можемо завести справжнього песика, суворо обізвалася мама. Ніхто з нас не проводить удома цілий день, і бідний песик нудьгуватиме. Міко й Міміко посідали на ганку і надулися. Ось виросту великим, заведу песика, пробубнів Міко. І навіть двох песиків, одного собі, іншого меншого тобі. Міміко ця ідея дуже сподобалася. Раптом із сусіднього двору долинули дивні звуки. Міко та Міміко зазирнули за паркан і побачили, як місіс Міллер ганяється за цуценям. Це було справжнє, живе, гучне і хвостовиляюче цуценя. Місіс Міллер намагалася витерти йому лапи, але у щеня були інші плани. Йому хотілося тільки грати, пустувати і бігати. Доброго дня, місіс Міллер! Міко та Міміко просунули голову через дірку в огорожі. Коли це ви встигли завести собаку? Сьогодні, ойкнула вона. Ми тільки-но почали знайомитися. А чи можна вам допомогти? Запропонував Міко. І не встигла місіс Міллер кивнути, як Міко та Міміко вже пролізли до сусідського двору.
Як його звуть? Спитав Міко. Максі, посміхнулася місіс Міллер. Міко взяв цуценя за нашийник і грізно скомандував. Сидіти, Максі, сидіти. Максі відразу сів і дозволив Міко протерти йому лапи. О, ти, мабуть, багато знаєш про собак, зворушливо сказала місіс Міллер. Так і є, підтвердив Міко. Це тому, що я їх дуже люблю. Міко почухав Максі за вухом. Між іншим, вовна Максі теж мокра, зауважив Міко. Можна я його висушу та розчешу? Ти мене так виручиш, зраділа місіс Міллер. Ходімо до будинку. У Максі була своя миска та лежанка. Максі грав з Міко в м'яча, Максі гавкав і виляв хвостом. Він був дуже радий. А коли Міко вдягнув на нього нашийник з повідцем, Максі анітрохи не обурився. Навпаки, він відразу захотів гуляти і радісно помчав до дверей. Дивись, Міміко, ось як поводиться справжній пес, з гордістю вигукнув Міко. Міміко анітрохи не образився, як славно було трьом друзям гуляти у дворі. Чудовий пес, промовляв щасливий Міко. А ти, Міко, чудовий помічник, додала місіс Міллер. Додому Міко і Міміко прибігли підстрибком. Міко міцно обійняв маму і закричав. Мама, вгадай, що сталося? У мене тепер є пес, справжній пес. Взагалі, щеня живе у місіс Міллер, але вона сказала, що коли я їй так допоміг, тепер він і мій теж. Яка чудова новина, зраділа мама. Значить, ти справді чудовий помічник, Міко, і заслуговуєш на свого власного песика.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.